Добрий день! Люди не втрачають надію, що, можливо, є ще десь у всесвіті планети, на яких існує життя. Таку планету, як наша Земля, де живе понад шість мільярдів людей, потрібно зберегти. Поміркуйте, що можуть зробити люди для того, щоб природа на нашій планеті не загинула. Ви знаєте, що найбільша річка України – це Дніпро. Дніпро – третя за довжиною і площею басейну річка Європи після Волги і Дунаю. Має найдовше русло в межах України. Довжина Дніпра в природному стані становила дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів. В межах України дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Водою з Дніпра користуються понад сімдесят відсотків українців. Ним пропливає шістдесят відсотків усіх кораблів. Яке зараз становище Дніпра? Дніпро втратив можливість самоочищення. На Дніпрі побудовано цілий каскад водосховищ. Водообмін різко уповільнився, утворилися зони застою. Значно погіршилося довкілля. Гинуть цінні риби. На дні осідають і накопичуються шкідливі речовини. Для господарської діяльності з Дніпра щорічно відбирають близько п'ятнадцять мільярдів кубічних метрів води. Щорічно з різними стоками, дощовими і талими водами в Дніпро потрапляє багато хімічних речовин. У природі вода відіграє надзвичайно важливу роль. Випаровуючись, вода переноситься на величезні віддалі. Там випадає у вигляді дощу і снігу. Вологість повітря і кількість атмосферних опадів є найважливішими факторами, що регулюють клімат і погоду. Вода є також одним з найважливіших геологічних факторів, що змінює зовнішній вид земної поверхні, розмиваючи гори й утворюючи долини. Вона руйнує гірські породи не тільки механічно, але й хімічно, реагуючи з ними з утворенням інших речовин. Вода має величезне значення в житті людини, тварин і рослин. Вона потрібна рослинам для розчинення поживних речовин ґрунту. Нестача води у ґрунті призводить до погіршення живлення рослин і зниження врожаю сільськогосподарських культур. Тому для забезпечення у ґрунті води здійснюють цілий комплекс агрохімічних заходів. Усі процеси травлення і засвоєння їжі людиною і тваринами відбуваються у водному середовищі. Надмірна втрата води організмом до десяти-двадцяти відсотків може призвести до загибелі.
Щоденна потреба дорослої людини у воді становить дві цілих п'ять десятих – чотири дециметра кубічних. Вода є одним з шести основних харчових елементів здорового харчування людини поряд з вуглеводами, білками, жирами, вітамінами і мінералами. Задовольнити потреби у воді стає дедалі важче. Необхідно економити воду, ставитися до неї так само дбайливо, як до хліба, палива, електроенергії. Заборонити втручання в екосистему боліт постачальників води для річок. Посилити контроль за використанням води у промисловості для запобігання її забруднення. Уздовж річок насаджувати дерева, контролювати будівництво в зонах, прилеглих до водойм. Скільки ж води використовує одна людина на день? Миття рук, не закриваючи крана, шість-вісім літрів. Чищення зубів, не закриваючи крана, шість-вісім літрів. Душ п'ятнадцять-двадцять літрів за одну хвилину. Прання сто тридцять — сто п'ятдесят літрів за один раз. Прийняття ванни сто п'ятдесят літрів води. Чи згодні ви з твердженнями? Кожна людина має брати участь у розв'язуванні екологічних проблем. Усі люди, тобто суспільство, мають відповідати за свою планету, якщо ми хочемо мати екологічно безпечне і здорове майбутнє. Кожна країна має відповідати за власне навколишнє середовище та екологію всієї планети. Людство – частина природи. Кожен з нас має усвідомлювати своє місце в ній і відповідальність за довкілля. Ці всі твердження правильні. Звісно, самостійно ми не можемо вирішити глобальних екологічних проблем Всесвіту, але допомогти дорослим зробити перші кроки можемо. Майбутнє екології значно залежить від кожного. І чим швидше людина почне робити маленькі кроки у допомозі природі, тим більше шансів буде створити для людства гідне довкілля, в якому можна буде розвиватися та насолоджуватися життям. Чи знаєте ви, що гектар лісу протягом року очищає вісімнадцять мільйонів кубічних метрів повітря, збираючи близько тридцяти шести тонн пилу? Тільки одне листяне дерево, бук, виробляє за годину стільки кисню, скільки потребують шістдесят чотири людини на добу. За даними О О Н, щорічно на планеті вирубують понад три мільярди кубічних метрів лісу.
Давайте звернемося до тлумачного словничка і з'ясуємо, що таке екосистема або екологічна система. Екосистема або екологічна система – це одне з основних понять екології. Це біологічна система, що складається із співтовариства живих організмів, середовища їх проживання, системи зв'язків, що здійснює обмін речовиною та енергією між ними. За походженням екосистеми поділяють на природні, наприклад, ліси, річки, озера, болота, та штучні, наприклад, сади, парки, городи, поля, штучні водойми. Давайте розглянемо складові екосистеми. Це неживі предмети, до яких відносяться температура, вода і ґрунт. А також живі предмети – це рослини, тварини, бактерії. Послухайте уважно екологічну казку про хлопчика Олексія. В одному селі жив хлопчик Олексійко. Йому минуло вісім років. Він ходив до школи, а у вихідні гуляв з татом у лісі або біля річки недалеко від села. Часто грався у лузі за будинком. Там росла трава, було багато квітів. А скільки незвичайних мешканців жило в них! Хлопчикові дуже кортіло дізнатися, про що вони дзищать і пищать, розповідають одне одному. А ще він хотів знати, навіщо в природі так багато тварин, яка з них найпотрібніша. Одного разу Олексійко заплющив очі та побачив фею. Вона підійшла до нього і, простягнувши паличку, сказала: «Бери, вона чарівна. Якщо ти забажаєш чого-небудь, махни тричі і все здійсниться». Сказавши це, фея зникла. Олексійко дуже зрадів, адже тепер він може дізнатися, хто з тварин найпотрібніший. «Піду я до річки», – подумав хлопчик. Першою, кого він побачив, була зелена жаба. «Ось вона нікому не потрібна», – сказав хлопчик і махнув палицею. Жаби зникли, але відразу з'явилися хмари комарів. Тільки хлопчик хотів сховатися від них, як з усіх боків почали злітатися чаплі. Вони були голодні й шукали жаб. Виявляється, без жаб мешканці річки ніяк не можуть обійтися, сказав Олексійко і повернув їх у водяний будинок. Так, подумав Олексійко, виявляється, все не так просто. А ось без комарів точно нічого не трапиться, адже вони тільки докучають і кусаються. Він махнув паличкою, і комарів наче й не було. Але що це? Усі жаби закричали, запищали бабки й ластівки. Хлопчик згадав, що без комарів вони загинуть. Це їхній корм.
Виходить, навіть комарі комусь потрібні, здивовано сказав хлопчик. Хотів Олексійко піти в ліс, але передумав. Адже там все так само. Тепер він зрозумів, що в природі все важливе. Не стане когось одного, то погано стане всім – тваринам, рослинам, людям. Отже, у природі існують ланцюги живлення. Це послідовності особин одного виду, їхніх решток або продуктів життєдіяльності, які є об'єктом живлення організмів іншого виду. Тобто ряд видів організмів, взаємопов'язаних трофічними зв'язками, що становлять певну послідовність у передаванні речовин і енергії. Повторімо правила поведінки в природі. Якщо ви не спалюєте у дворі листя, дим якого забруднює повітря шкідливими речовинами, плесніть у долоні. Якщо ви не розбиваєте скляні пляшки, не кидаєте їх на землю, у травичку, в річку, погладьте себе по голівці. Якщо ви розмовляєте з батьками про екологічні проблеми міста чи села, підніміть обидві руки. Якщо болить душа, коли бачите понівечене дерево, зрубану ялинку, забруднену річку, покладіть руку на серце. Якщо хочете дружити з природою, жити з нею в злагоді, красі, мирі, простягніть до неї руки. Що ж може об'єднувати людей на планеті Земля? Дбайливе ставлення до всього живого, що існує в ній, у нашому спільному домі. На цьому все. До побачення!